Якщо у вас рівні стосунки, у вас спільний бюджет, чи там, типу, роздільний і спільний, не знаю, на комуналку умовно, чи щось таке?
Е, у нас він роздільний, але ми скидаємося, типу, на якісь речі, там, умовно, там, квартира, е, їжа, е, ми можемо, наприклад, там, піти в заклад, е, типу, Діма зазвичай платить, да, там десь я можу заплатити або купити там якісь продукти.
Ти платиш за чоловіка?
Це ужасно.
Це кошмар.
Я всім раджу попробувати. <laughs>
Це жарт, якщо до цього було, це нормально.
Да. Да, да, извините, якщо я травмировала чуть-чуть вас зараз.
І тут, знаєш, всі дівчата, які мріють, щоб їм там приносили троянди кожен вечір, такі: Наталка, мовчи.
Що ти робиш?
А от про ці десять років різниці, ти казав, що все ж ти розумієш, та, що він доросліший. В чому це проявляється? От в чому ти дійсно відчуваєш цю різницю?
Ти знаєш, мені іноді здається, що мені, як такої молодої жінці, мені іноді хочеться, щоб він був більш авантюрний такий, типу, що а давай поїдемо зараз туди, типу, там і зробимо це. І я така, блін, давай. Ну, типу, ні, він супер придуманий, він супер це все по полочкам, він супер охайний, знаєш, такий. Мені дуже подобається, що цей вік він дає йому повне розуміння, чого він хоче. Тобто мені нічого не потрібно з нього витягувати там, або думати, направляти, знаєш, там. Він якийсь готовий. <laughs>